І коли ми виступали на двадцятиріччі компанії і з запереченнями з своєю колегою, у нас було таке одне питання. А мені, а що мені потрібно відвідувати всі заходи? От, задають питання новачки.
Ага, смущається.
А ми відповідаємо: а ти хочеш бути здоровою, успішною, фінансово забезпеченою, корисною? Якщо ти хочеш бути такою людиною, то ти маєш це відвідувати. Тому ми всі молодці, що ми сюди ходимо і користуємося нашою продукцією, а продукція наша е, достойна того, що вона є. Е, бо це продукція якісна, вона сертифікована, має сертифікати міжнародні ІСО двадцять дві тисячі, дев'ять тисяч один. Е, це харчова безпека і це натуральність нашої продукції. Це основні такі, основна перевага тої продукції. Друге, що я хочу сказати, що продукція доступна по ціні для кожної верстви населення, скажімо так. Що асортимент нашої продукції дуже широкий. Починалася в компанії з одного продукту Апіфлор, зараз вже майже чотириста, більше чотирьохсот найменувань цієї продукції. Асортимент дуже великий. І для різних категорій населення, від дітей і до, до, до більш
До взрослых.
достойного віку, да, да, для, для всіх категорій.
Достойно це хорошо.
Да, да. І те, що повторне споживання, воно швидко закінчується, наша продукція. Тобто ти пропив один екстракт, еліксир, е, е, по, по своєму призначенню, по своїй потребі ти вже починаєш пити інший. Тобто е, при цьому ти підтримуєш своє здоров'я, ти відновлюєш те, що треба відновити, а потім підтримуєш. І, і це дійсно працює, бо це про, про все це ми чуємо, про коли на заходах виходять люди і розказують свої результати, які вони отримали, і які ти потім в подальшому можеш е, е, своїм партнерам, своїм споживачам, своїм новачкам розказувати про те і ділитися, бо ну, не всі проблеми, допустим, там у когось нирки е, погано працюють, а, а у когось, як тобі розказати про нирки? Ось на тих заходах ти почуєш, що ти маєш, як люди, да, як люди виходять з цієї ситуації.
Де ще почуєш про нирки, правильно?
Отже, наша продукція, основний продукт – це наші екстракти еліксири, які зроблені з лікарських рослин. На сьогоднішній день їх сорок п'ять. Монопродукт – це одна травичка. Кропива, суперовий продукт, який допомагає нашому кишківнику працювати. Продукт, який у мене в сумці, я ношу з собою, ось я спеціально достала його. Те, що в мене завжди, яку сумочку не взяла, все знаходиться на місці.
Ми всі так, да?
Кропива собача, валер'янка, тридцять дев'ятий гель і спрей для порожнини ротової.
Прополіс там є.
Кропива собача, валер'янка. Ну, вони працюють не тільки як заспокійливі, вони працюють як спазмолітики. Причому кропива собача пустирник, це він навіть в два рази, три рази сильніший, як наші лікарі кажуть, від валер'яни. Я їм користуюсь, коли сильна головна біль. Це вже перевірено. Якось сиділа за комп'ютером, ну голова болить, ну тріщить, а треба там доробити щось. Випила прям чайну ложку, наливаю двадцять п'ять крапель, випиваю. Я не помітила, як в мене головна біль е, пройшла. Е, е, ну, давайте спробуємо е, кропиву. Я вам пропоную. Може хтось, а може я буду розказувати, а хтось буде е, проносити
Куда мимо мене?
Ну, у нас,
е, наші продукти.
Спасибо.
у нас є
Е, і, і ви можете, і ви можете їх про е, дегустацію провести.
Ну, треба ж і розказувати, і наливати, і все
О.
черговий.
треба вести над собою, правильно ж?
Подожди.
Давайте, Тетяна Петрівна.
Вкусно, вкусно.
Кропива гарна, гарна.
Постійний черговий.
Гарна.
Я ще її не пробувала.
Ні? Я поки...
Это пустырь.
Вовчуга.
О,
Друзі, вовчуга для мене це було теж відкриття. Вовчуга, вона, стальник по-російськи зветься, ця травичка.
По-русски скажи. Стальник.
Користувалися ми нею по опису, як вирішує проблему діареї, запорів у людей. Але це швидка допомога при температурі. Це теж я на собі використала. Теж чайну ложку три рази на день прокапала, температура пішла.
Пиши, пиши, ты ж, ты ж будешь специалистом, правильно?
Це швидка допомога при тиску. Коли підвищується тиск, вовчуга буде в допомогу. Ну і якщо у нас є акції, є, бувають акції, що одну береш, друга в подарунок, давайте, крапайте, да.
Буду, буду капать все.
Вовчуга підтримає, знизить.
Кашель.
Кашель, ну це просто унікальна, унікальна травичка.
Світочка, можна я скажу?
Да, кажіть.
Вот сюда. Это называется табакерка.
Я хочу сказати, що я зовсім недавно почала вже другу бутилочку вовчугу п'ю, то я перестала, я гіпертонік, я просто перестала.
Злизуйте.
Це одна травичка.
Аккуратно, чтобы на штаники на ваши не капало.
Я отак роблю якось так, що.
Еліксир – це поєднання декількох травичок.
Три.
Називається еліксир.
Все, бо вчора були
І де нас, в нашій компанії їх майже двадцять п'ять, по-моєму, якщо не помиляюсь, двадцять чотири чи двадцять п'ять, теж по направленню наших систем. Для нирок, для серця, для підшлункової, ну, для чоловіків, для жіночої гармонії. Тобто по направленню кожна трава доповнює іншу. І при цьому має ту дію, яку, яку ми хочемо отримати. Ну, от рекомендую попробувати еліксир для нирок.
Так це що це? Це що?
І вони е, не мають, е, з, е, такої, не мають звикання.
Садись.
Тобто вони вже, попавши до нас, через двадцять секунд, вони через наші сальні желези вже попадають в кров. І швидкої, швидкої дії. Тобто, ну, це дуже, якщо треба швидко, то це еліксир і, і, да, і, і екстракт.
Швидка допомога.
Продовжуємо куштувати.
Зараз понаїдаємо.
На то вони тут і стоять, щоб ми їх
Понапиваємо.
Нічого, у нас іще є сало, колбаса, все це є.
скуштували і, і спробували.
На потом.
Це еліксир для нирок. Попробуйте.
А хто читає, а ну, ви можете прочитати без этого, без окулярів?
Та без окулярів. Ні, маленький, дуже маленький шрифт я, я не прочитаю.
Цікаво. Ану, ану.
А цей, а може і активні компоненти.
Для нирок, для нирок, читайте, що там є. Так.
Ага.
Світлана, давайте я подивлюсь.
Ні-ні-ні, не прочитаю.
Да?
Ну, давай я попробую.
Хто може маленький, дрібний?
Бо тут воно щось
Он Валюшка, Валюшка, а, літом.
нирки. Це треба в телефоні відкрити каталог і, і буде, і буде швидше.
Та це довго.
Я тоді продовжу далі. Значить, таблетована продукція фітоздоров'я Форте, теж по направленням іде. Це висушені наші травички і спресовані в таблеточку. Серія Флор, мікрокристалічна целюлоза обгорнута, теж направлення панкреофлор, бронхофлор, кардіофлор, тобто по, по, нашим, по нашим системам.
Кардіофлор, Кардіофлор.
Теж дуже дієва продукція по, по, по всьому нашому організму.
Нефрофлор.
Ну і в наших, в наших рекомендаціях валеологів, хто проходить комп'ютерне тестування, зазвичай назначають уже флори на другому, на третьому місяці.
Вона якась підсилена.
Перша йде в нас як по очистці, а, а потім уже підключення по, по тим індивідуальним проблемам.
Для інтернету.
Е, креми.
Щось відбуло.
Креми, візитка компанії тридцять дев'ятий гель. Уже всі багато вже чули. І дуже приємно, хто на, зі столиками працює, що люди підходять, а скільки зараз коштує оцей продукт? Тобто люди вже про нього знають, тридцять дев'ять екстрактів, це зрозуміло, олія чайного дерева розмаріна. Ну, я його називаю, це пів аптеки. Це опіки, це порізи, це укуси комарів, це гайморит, це отит, це геморой, це дерматит, це маски нічні, два рази на тиждень я особисто сама роблю їх.
О, для Наташи открытие.
Да, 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 правда. Тобто, ну, цей продукт, коли першіння в горлі, видавив, з'їв.
А животик?
Животики помазали, навіть коли навіть якісь е, е, ну, от, шлунок або підшлункова болить, проковтнув горошинку, помастив, і ця е, біль уходить. Е, тобто діткам мажуть, е, зростаючим, у кого зубки прорізаються, е, теж. Чи якщо чутливість зубів, теж можна мастити. Ну, в любі випадки, чуть яка проблема, якщо нічого немає під рукою, оцей продукт, ну, це які, що ви можете поділитися своїм
Я просто знайшла еліксир для нирок і компоненти: бузини цвітки, стовбики з рильцями кукурузи, васильки, толокнянка, шпориш, укроп
нирок. Угу.
Есть.
молодий, хвощ і календула.
Ого.
Ага.
І що тут такого, що ми не знаємо? Всі знайомі травки.
Да.
Просто правильна е, концентрація і этот, співвідношення, співвідношення. Там у нас ціла група вчених працює, Леночка. Як називається той інститут, де ті учені наші працюють?
Центр, науковий центр этих, лікарських рослин в Харкові.
Ні, Харківський. Харчових і рослинних, що то там, да, що там.
Ні-ні-ні, науковий центр Литвиненка.
І керує ними академік із світовим іменем, да, Літвиненко Василь Іванович.
Харчових і лікарських рослин, да?
Ну от ви, ви, ви самі
Отак.
Просто лікарських, без харчових.
побачили, що тобто нагідки ми теж у нас є окремо нагідки. Е, ще там той компонент є окремо монопродукт. А якщо вони в комплексі поєднані, то вони вже будуть одна одну травичка та доповнювати,
Державний, В'ячеслав
Синергія.
і буде синергія ця, і буде доповнення, і буде воно працювати з тим чи іншим
Володя. Державний науковий центр лікарських рослин.
Ясно.
органом.
Сейчас играть будем.
Дякую.
Далі, далі хочу звернути увагу, що капсульована продукція, капсульована серія ПРО, це теж унікальні продукти. От як Любов Васильівна каже, що підробки у нас наших немає, наш, виключена наша компанія підробка.
Виключно.
Так от, щоб уникнути тої підробки, от іменно на капсульованій продукції, на нашій капсульці, стоїть назва нашої компанії. Бо вже попадались випадки, якось в онлайн попалася інформація, що купили, як Нью-лайфовську продукцію вроді як пропонували, але це була не
Вроді би.
На самій капсулі на оцій.
на самій капсулі. Зверніть увагу, хто приймає, є, є логотип компанії New, New Life.
А, але ж ціну не підвисили, правда? Тому що я розумію, я технолог, то я знаю, як воно там
Ну, він є.
А,
працює.
Він є.
так, так.
Тобто серія Pro – це теж унікальна серія, яка теж має своє направлення.
Це ж дорого.
Наприклад, Ocean Pro – це нехватка морпродуктів. Ocean Pro працює з щитовидною залозою. Beauty Pro – це взагалі унікальний продукт з гіалуроновою кислотою. І він, його рекомендують, до речі, після народження, хто після вагітності народжує, бо там весь комплекс мінералів, вітамінів, він так поєднаний, що він допомагає відновлювати, відновлювати сили. Тобто там тут поєднана і краса, і здоров'я, там і вітамін Е, і Б шість, вся група вітамінів Б там майже є. І шість, і дев'ять, і дванадцять, і, що я тут ще писала, і п'ять, і сім навіть, і селен, і йод там навіть є. Тобто тут і, і молодість, і красота, і підтримка всього організму, ну, це, це просто суперпродукти. От. Гриби. Гриби – це теж унікальний продукт. Це і онкопротектор, і імуномодулятор. Тобто я особисто теж, ну, попробувала декілька, скажу, що мені дуже подобається рецепт тібетських гір. Рецепт тібетських гір, чому він подобається, бо він направлений, ну, майже з, з усіма сферами. Тобто там є рейші, майтакі, е, е, цей, рейші, майтакі, каваратакі і лафора, по-моєму, лафора тибетських гір.
Жіночі.
Е, тобто і майтакі працює жіноче направлення, рейші, е, рейші, по-моєму, це такий е, вообще унікальний, він з усіма якось працює.
Система.
Системно, да. Ну, а в поєднанні, в таблетованій, цукровий діабет, у кого цукровий діабет, теж звертайте увагу на, на, цей, на рецепт тибетських гір. Бо є такі результати, що ввечері тринадцять, дві таблетки перед сном, на ранок уже сім. Хто виміряє. Тобто рецепт тибетських гір, ну, ну просто, просто унікальний продукт.
Казковий.
Так, переходимо до кремів. Кремів там не поставили, але у нас є крема для вен, для суглобів, мазь універсальна, фітоанальгетик, тобто який знімає біль, мазь універсальна, ну, сама назва про себе говорить. Вени – це у кого тромбофлебіт, рекомендують також його використовувати і наноситься знизу наверх.
Зубні пасти, відбілююча, антикарієсна, тридцять дев'ять екстрактів, серія тридцять дев'ять екстрактів, до речі, дуже велика. Вона має і, і шампунь для волосся, і маску для волосся, і крем для лиця, для чутливої шкіри, і зубна паста в тому числі, тридцять дев'ять екстрактів.
І зубна. Зубна паста.
Тобто
Сама серія безцінна, безцінна.
сама серія, вона дуже ефективна і працююча. Потім, що у нас іще у нас іде, це сироватка по догляду за волоссям. Ну, це зараз щось я такої ще не бачила, Perfect Hair.
А ну покажіть.
Сироватка для волосся, як, як
Вона це стар...
Це старіша, є
це старіша, да.
Да, це старіший
новіша, а це старіша.
Ну, зараз є
варіант.
Ну вона теж хороша.
спрей для волосся, є, і теж я їм користуюсь, мені він теж дуже подобається.
Теж хороша.
При, інколи не треба навіть користуватися мусом і лаком, воно добре тримається, коли зачіску робити.
Лак.
Косметична серія, чоловіча, жіноча. Тобто денні креми, нічні креми, креми під очі, ліфтинг крем, янтарна формула. Теж зверніть увагу, багато відгуків про цей крем, що поліпшення навіть зору, люди неочікувано для себе роблять висновки, що зір краще якось користується цим бурштиновим, бурштинова кислота, от таку дію дає, якщо намазуєш, не тільки ліфтинг і підтяжка, і зморшки трошки менші.
Це що таке?
Вони, вони нікуди не дінуться, ті зморшки, але глибина тих зморшок, коли стає менша, то воно дійсно здається, що людина виглядає краще і молодше на
Молодшає.
Це, це що це точка?
свій вік. Це крем-ліфтинг, янтарна формула косметичні.
Янтарь.
Так, що ж, про що ще забула? Ну, по косметиці ви індивідуально це розберетеся, що до чого. Е, обличчя сказали, креми сказали. Ну, та дорога серія косметична у нас є Тіара де Моно, там е, пептиди, да, у нас, які так глибше, глибоко проникають у шкіру і, е, да, і глибше проникають у шкіру, і е, зволожують її добре, живлять, е, тобто і свої якби можливості, от, і руки, ноги, тобто, ну, інтимна гігієна, ті, ще забула сказати про засоби для прання і для, да, і миття посуду.
Так. Це любима Валентина Петровна серія. І для рук, і для ніг, да? І, вибачте, для інтимних е, мест, да? Все, що хочеш. І миття посуду.
Теж зверніть увагу, я якось не одразу їми почала користуватися, але от прання мене дійсно вразило після першого навіть прання. Я не думала, що буде така реакція, дійсно, без всякого одного колпачка достатньо на е,
На машинку.
На всю машину.
На одну машинну стірку, да, на повну загрузку.
На повну загрузку.
І дійсно речі, ну, то, що аромат такий якийсь такий незвичний, але ну, приємний такий
І нев'ємні.
Легкий, легкий він, легкий.
аромат, і легкий, да, і аромат легкий, і, і, і дійсно результат.
Да, да, да. Після нього не захочеш хімії вже, правда?
І результат дуже добрий. Не треба ні замачувань ніяких, нічого не потрібно.
Навіть оце нічого. Навіть оце, що для кольорових, я ще беру біле, слухайте, вообще результат, я, я була просто в захваті.
Да, бі, біле...
Я спочатку так не вірила.
Яскравіші кольори стають, правда?
Так, так, звичайно.
Так навіть те, що машинка не, не псується. Ну це ж вообще.
Саме основне, це основне, нема нальоту,
Без, без
Конечно.
нема нальоту.
фосфатів, без фосфатів.
Да, да, да.
Це засоби без фосфатів, і вони
Ми інколи проводимо такий дослід. Три ємкості, ємності з водою.
з різними, з різними засобами.
Так. Перша ємність, ложечку туди звичного порошку, яким ми пользуємося для прання. В другу ємність для дітей, там ушастий нянь або щось таке.
Карапуз. Там страшне.
А третє ложечку нашого засобу. Півгодинки постояло. І що ви думаєте? Той, який в основному весь народ використовує, там отакий е, е, осад.
Осад.
Це тверді домішки, які ти потім не можеш.
Фосфати, фосфати.
Да, ти не можеш, ти на них спиш, ти носиш їх і так далі.
Фосфати.
Середній для дітей чуть-чуть менше, але теж. А там, де наш флакончик, ну прозора, як сльоза, вообще, як будто там нічого немає. І ще цікавий, вибачте, а ось, а ось те, що для миття посуду.
Нічого, нічого, це якраз досвід, досвід. Діліться.
Спеціальний теж дослід дівчатка робили. Ну, сковорода після приготування. Жирна, з остатками там все. Наливають фейрі. Стоїть десь окремо, на другий день, вибачте, запах такий, що на кухню не можна зайти. Все загнилось. Все. Наш, коли додаєш з водичкою засіб, то може тиждень стоять і не буде ніяких...
Ніяких.
А? Не пахне гадостю всякою. Ну ви представляєте, яка краса. Кожен наш засіб – це відкриття, це восторг,
Це велика робота.
Да, це добре.
це хочеться всім про це розказати, а то, що не всі чують, то вже їхні проблеми.
Це велика робота.
Ну, то я якби підсумую, що е, головне для нашого здоров'я це не те, коли ми вже захворіли і йдемо до лікарів, звертаємось.
Їй кремчик не нужен вже.
Це е, головне це профілактика. І наша продукція е, Створена для того, щоб підтримувати своє здоров'я. І це, ну, закриє нам просто двері, ми не будемо стукатись у ті двері до лікарів, щоб вирішувати якісь питання. Тобто я вам бажаю всім здоров'я, успіхів, користуйтеся і перевірте все на собі, і не будете задавати питання, а воно мені поможе. Та ви спробуйте, і ви побачите, як воно працює.
А як Микола Миколаївич відповідає на це питання? Як він каже? Може поможе, може й ні. Якщо е, купите, може поможе, може ні. Але якщо не купите, то точно не поможе.
То точно не поможе. Тож, друзі, будьте здорові, успішні і всього вам найкращого нашій компанії.
Дякуємо вам, Світлана.